О, швиденько посигналь кралиці. Молодець, Сімпсон. Я дуже задоволений тим, як все пройшло.
Гомере, я заборонив тобі сюди приходити, доки ти не сплатиш свого боргу чи принаймні не прибереш туалет після... Е, мер Квімбі? Гомере, чого ж ти не сказав, що ти з мером? Забирайтеся звідси геть, згиньте! Це місця для мера і його посіпак. Хе. Випийте по пляшці пива, звісно ж, за мій рахунок.
Ммм, напівімпортоване. М, Давай ще. Е, ми вдячні вам за щедрість. Тим більше, що санепідемстанція вже на підході.
А, так, звичайно, санепідемка, я мало не забув. Хе-хе. Ваша здача, сер. Я позбудуся тарганів, клянуся.
Та, бачили б ви лікарню.